Багато тут читаю розповідей, коли чоловіки своїх жінок кидали, але такої, як в мене, ні в кого не було. Всі чули прикмету, що село з людини не виведеш. То й була причина, через яку мене Степан покинув. В ті роки молодь могла вижити лише в місті, бо і квартиру давали, і роботу давали, а в селі треба було тулитися з батьками та працювати зранку до ночі. Я собі такої долі не хотіла і з самого малку хотіла жити в місті. Коли ж я вчитися в місто пішла, то вже назад не хотіла вертатися ніяк. В той час я гуляла зі Степаном, і ми вважалися дуже гарною парою, що скоро побереться. Звичайно, була в Степана одна вада, яку звали Марія, але я на те не дуже звертала уваги, бо де я, а де ота Марійка. Хоч подруги й шепотіли, мовляв, дивися, разом майже живуть, та й дівчина вона непогана, але я була певна в собі. Та я бровою поведу, то за мною табун побіжить, а ви мені якусь Маруську ставите за перепону. Степану вона швидше як сестра. Бо й справді Степан так про неї казав. Жили вони по сусідству, а батьки в Марії були геть непутящі, а от серце в моєї майбутньої свекрухи було добре. От вона те дівча змалку підгодовувала та до себе кликала ночувати, коли батьки гульбанили. Правда, потім Марина спам'ятовувалася на кілька тижнів і забирала доньку додому. Вимивала хату, варила і пекла, ходила на роботу, а потім далі за старе. І отак Марія вже звикла, що вона живе в Степана, а він їй як брат, бо вона від нього молодша на п'ять років була. Але скажу вам так, свекруха моя не дуже то й втратила багато харчів, а що потім та Марія зранку й до вечора на них працювала, то що? Рахуйте за харчі, та дівчина і в полі, і по господарству, і вишивала ще Степану сорочки та подушки. Ой, знаю я ту доброту. І ось ми з Степаном вже гуляємо, а вони мені Марусю ставлять за суперницю, коли там ні на чому й оку затриматися. Не це нас розлучило. Я Степану одразу сказала, ми будемо жити в місті або так, або ніяк. Ну як в місті, Анно, як в місті? Та ти подивися, яке наше село гарне, за кілька років поставимо свою хату, будемо тут жити. За кілька років? За десять ти маєш на увазі, і то ще в кращому випадку, коли й матеріали дадуть, і тобі хтось допоможе, а жити мені з твоєю Маруською? У вас дві кімнати в хаті і кухня маленька, де я маю у вас жити? Ніяк не можна йому було втовкмачити, що молоді мають жити окремо, і якби не моя заява, що я тоді йду до Івана, то він би не наважився поїхати зі мною. Весілля відгуляли, все як має бути. Я була дуже щаслива і подругам показувала, що всі їхні слова про Марусю були ні про що.
Поїхали ми жити в гуртожиток. Степан влаштувався на роботу, я працюю, своя кімнатка, рай на землі. А він бурчить, розумієте? Вода в хаті, ванна в хаті, ну хоч в кінці коридору, але в хаті. Все зготувала і палити в кухні з самого ранку не треба, а йому все не так. Прийде з роботи і в вікно дивиться. Чесне слово, мене аж нерви беруть. Або ходить навколо гуртожитка чи по місту, каже, що нічим йому зайнятися. Та ти жартуєш? Ходи в кіно, ходи в театр. Ішов, мені не подобається. І що ти скажеш? Село! Далі почав пізніше з роботи приходити і вже веселенький прийде і хропе. І чим раз, тим сильніше і сильніше. Я оте в село матері привезла і кажу, мені такого чоловіка не треба, з ним неприємно поруч знаходитися, аж випари йдуть. І що ви думаєте? Зустрічаю я через якийсь час подругу з села, бо я туди й ногою ступати не хотіла, а вона й новину приносить, Степан одружується. На Марії, Аню, і дивиться так на мене з насмішкою. Та я мало не луснула. Я ж його лишила, аби він там віку доживав, а він одружився і хату кладе замість кухні. І ні каплі до рота. Наплодили з Марією трьох дітей, і дотепер та від нього не відлипає. Все попід руку йдуть до церкви. Сама бачила. Я привіталася, і хай бачить, що я хоч і в літах, але й тепер краще виглядаю за його Марусю. Хай знає, що втратив, бо я пані, а вони зроблені люди, руки нижче колін. То вартувало те село такої старості. Підпишись, підтримай українськомовний контент.